Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати біляші з м'ясною начинкою. Для тіста треба взяти 250 мл води, 15 грамів пресованих дрожжів або 5 грамів сухих, 1 столова ложка цукру, пів чайної ложки солі, 50 мл олії, 360 г борошна. У миску вливаємо теплу воду, цукор, дріжджі подрібнюємо і перемішуємо. Додаємо борошно, сіль, ретельно перемішуємо. Замішуємо тісто рукою. Потрошки додаємо до тіста олію і місимо. Тісто вкладаємо в миску, накриваємо пищовою плівкою і даємо сходити 20 хвилин. Через 20 хвилин приминаємо тісто, накриваємо харчовою плівкою, має піднятися в 2 рази. А зараз переходимо до начинки. 360 г фаршу, одна цибулина нарізана кубиками або натерта на крупній терці, 20 мл води, сіль, перець до смаку. До фаршу додаємо сіль, перець, цибулю, перемішуємо за допомогою лопатки. Додаємо воду і знову перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і відставляємо вбік. Тісто зійшло, обминаємо і знову даємо зійти. В глибоку пательню наливаємо олію. Тісто гарно зійшло, приминаю і ділимо на 12 шматочків. З тих шматочків робимо кружечки. Тарілку змащуємо олією і в нього вкладаємо 12 кружечків з фаршу. Це наша начинка. Руки змащуємо олією. Розплескую руками шматок тіста, вкладаю начинку, зліплюю біляш, гарно його поправляємо. І так робимо всі біляші. До речі, біляші краще зробити пару штук, смажити, а тоді знову ліпити і знову смажити. Олія в міру гаряча. Вкладаємо біляші і смажимо з одної сторони пару хвилин, перевертаємо і смажимо з другої сторони пару хвилин до золотистого кольору.
На тарілку викладаємо паперову серветку. На серветку викладаємо біляші, щоб зійшла зайва олія. І так смажимо всі. А зараз хочу показати, які вони всередині. Дивіться, які вони пухкі, тісто пухке, м'ягеньке, а начинка всередині сочна та смачна. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні біляші. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного вам дня!